Слава нашому Господу за Його доброту і Його милість до кожного з нас. Я прочитаю для початку перед проповіддю слово, яке написано в листі в посланні Петра. Перше послання Петра, другий розділ із першого вірша. Отже, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння, бо ви пізнали, що благий Господь. Цей чудовий вірш, він говорить кожному із нас про те, що коли ми приходимо до Ісуса, ми приходимо з цілим букетом гріхів, злобою, з ненавистю, з різними лицемірство, лукавство, обмови. І Господь каже, що Він про це знає. Но Він пропонує. Він каже, Він не зможе благословити людину повною мірою до тих пір, поки людина це не відкладе. Не відкладе злобу, не відкладе обмову, не відкладе лукавство. Як відкласти, якщо воно в тобі жило стільки років? Господь передбачив помічника, який дає силу це відкласти. Цей помічник називається Слово Боже. І як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока, щоб від нього зростати на спасіння. Слово Боже, яке ми читаємо, воно має силу людину змінити. Людина, яка читає Слово Боже і хоче його почути, не тільки читає, його можна на ніч покласти під подушку і спати на ньому, але воно не дасть ефект. Його треба чути і прийняти в своє серце, і сказати: Господь, я попробую, я хочу зробити так, як говорить Твоє Слово. Ось тоді Слово дає ефект, і людина замічає сама, як вона змінюється, як вона духовно росте. Коли людина приходить до церкви, Бог порівнює її з маленькою дитиною, немовля.
Но Бог каже, що якщо ходити в церкву, слухати проповіді, читати Біблію і робити так, як написано, ти не будеш немовля, ти будеш духовно зростати. Ти станеш юнаком духовним, ти станеш дорослим духовним. І тоді Господь каже, в тебе зі спасінням не буде жодної проблеми. Сьогодні пропоную собі і вам слово, яке також має силу людині допомогти змінитися в певному питанні. Другий лист до Тимофія, 4 розділ 16 вірша. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не зарахується їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилося благовістя і почули всі язичники. І я визволився з левової пащі. І визволить мене Господь від усякого зла і збереже для свого небесного царства. <clears throat> Йому слава на віки віків. Амінь. Друге місце, похоже, я буду читати з третьої книги Царств, із 19 розділа. І буду читати із 9 вірша. І увійшов він там у печеру, і ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє. І сказав йому Господь, що ти тут, Ілля? Він сказав, поревнував я за Господа Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх убили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб відняти її. Двоє Божих людей переносять біль душевну від однієї проблеми. Вони залишились самі. Павло проповідує Євангеліє. У нього є друзі, соратники, які з ним йдуть і звіщають. Ну от приходить певний момент, і Павло каже, мене залишили всі. Лишився сам. Ілля, пророк Господній, має ту саму проблему. І він її з болем висказує: Господи, я залишився сам. Чому Ілля і Павло залишились самі? Тому що дружити з ними було небезпечно.
Павло проповідує двом таборам. Він проповідує поганам, і він проповідує іудеям. Він не подобається ні тим, ні другим. Тому що іудеям він пропонує спасіння не від закону, а через віру в Ісуса Христа, що їм не підходить, бо вони жили тисячоліттями по-іншому. Поганам він пропонує залишити своїх богів і проміняти їхніх богів на його Бога, Ісуса Христа. І їм це також не підходить. Його ненавидять всі, разом взяті. Звичайно, ходити з Павлом небезпечно. Ходити з Павлом – шукати собі смерті. В Ілля ще гірша проблема. Бог піднімає Ілью і каже, йди до царя і скажи цареві, що він погряз у беззаконню, і я буду з ним судитися. Іди з ним і говори йому, і не бійся, що він цар. Ну ви уявіть собі, що Бог тебе піднімає і посилає до президента, щоб його в чомусь докорити. Жінка Ахава царя, нечестива Єзавель, яка Бога взагалі не знає, тому що вона з іншого народа, вона ненавидить таких, як Ілля, вона піднімає цілу армію проти Іллі, щоб його вбити. Ілля спасає свою душу, ховається десь під кущем і каже: Господи, досить. Я така сама людина, як інші, забери мене з цієї землі, бо я вже це не витримую. Вони обидва мають проблему. Вони залишились самі. Правда, Бог каже Ільйові, таких людей, як ти, які люблять Бога, в Ізраїлі є, но ти про них не знаєш. Но там, де вони були, вони залишились самі. Це дуже боляче відчуття, коли ти залишаєшся сам, коли ти бачиш, що ти нікому не потрібний. Це дуже боляче. Оце відчуття, що ти нікому не потрібний, його переживав не тільки Ілля, його переживав не тільки Павло, його переживають дуже багато людей на цій землі. Це дуже боляче. Я для таких людей сьогодні хочу від Господа щось сказати. Є різні причини, чому люди залишаються самі. Причина перша – старість. Старість – це таке положення людини, коли з тебе толку вже нема, Тебе використати вже ніяк не можна. Від тебе тільки одні проблеми виходять. Старенька людина, вона потребує догляда. Часто старість супроводжується, старі люди деколи вони як радіо, як включаються, вони не виключаються. Це дуже тяжко на голову давить. Вони говорять без зупинки. От ду-ду-ду-ду-ду-ду, і тараторять, і тараторять, тараторять. Тому старших людей обходять стороною, бо психіка не витримує. Стара людина, вона така, не дуже хтось хоче мати справу із старою людиною. Стара людина забуває, в старої людини повно всяких додаткових проблем по дорозі, і не кожна людина має стара таких дітей вірних, які готові собою пожертвувати раді мами, раді тата, і закрити очі на недостатки оцих стариків і дотримати їх до кінця. Не у всіх є така привілегія. Багато людей старих залишаються самотніми. По тій причині, що з них вже нічого не візьмеш, і їх обійшли стороною. В дітей появляються свої діти, свої проблеми, свої переживання, і тобі вже не до батьків. В тебе свого повно. Друга категорія людей, які претендують попасти в це положення, що Павло і Ілля, це хворі люди. За хворими людьми також постійний догляд, треба їм життя посвячувати. Хтось хоче цим займатися, хтось не хоче цим займатися. Тому люди хворі, особливо важко хворі, особливо прикуті до ліжка, вони претенденти на це положення, про яке я сьогодні говорю, на самотність. Коли ти відчуваєш, що ти більше нікому на цій землі не потрібний, і одна смерть може твою ситуацію якось поправити. Третя категорія людей, які можуть попасти під самотність, це бідні люди, дуже бідні. Бідних бояться, бо бідний вічно від всіх щось хоче. Він просить. Дай, дай, дай. Тому з бідними не дуже хочуть дружити. У бідних людей мало друзів, в багатих багато друзів, в бідних мало. Настільки може бути мало, що їх взагалі не стане, бо ти бідний і все, що можна від тебе чекати, що ти будеш щось хотіти. Тому бідного вигідно обійти стороною. І от коли людина бідна, вона відчуває, що ніхто з нею дружити не хоче. Слідуюча причина – якісь фізичні вади, може уродство на тілі, може щось таке, що людей від тебе відштовхує. Це також претенденти на самотність.
Слідуюча причина, людина сама по складу характера може бути така відлюдьковата, що не дуже з людьми любить комунікувати. Або людина має такий складний характер, що для всіх краще тебе обходити стороною. Може взагалі бути таке, що ніби і сім'я є, і діти є. Но ти себе ловиш на думці, вроді би в тебе сім'я, вроді би в тебе діти, но якщо так подивитися реально на речі, то ти не дуже комусь потрібний. Це також розповсюджена практика. Вроді би для очей людських в тебе все є, но насправді може так статись, ніби все є, і хата є, і машина, і чоловік є, і діти є, но реально ти нікому не треба. В це положення може попасти любий. Це дуже боляче положення, дуже воно болить, коли ти розумієш, що ти нікому не треба. Брат Олексій колись такий приїжджав з Дніпродзержинська, його також викинула мама на мусорник. Це дуже болить, що тебе рідна мама викинула, це болить, це боляче, це на все життя. Оце відчуття, що ти нікому не потрібний, воно дуже тяжке. Воно може людину просто вбити. Що відчуває людина, яка попала в самотність, яка попала в це положення, що ти відчуваєш, що на цій землі ти нікому не потрібний? Як ви думаєте, що робиться в такому серці? Попробую вгадати. Обіда. Обіда на всіх людей. Особливо найбільше на тих, які просто по ситуації зобов'язані тобі проявити любов. На цих людей обіда найбільша. На сусідів менша, на членів сім'ї більша, на маму більша, на тату більша, на членів сім'ї завжди буде більша обіда. Це одно, що переживає людина, яка відчула, що вона не потрібна. І друге відчуття, незмінно воно прийде, це жаль до себе. Обіда і жаль до себе. Ці обидві почуття, вони насправді ще гірші, ніж бути відкинутим. Тому що це палачі, це два палачі, які просто людину розтерзають. Тому що обіда на ближнього переросте в непрощення, непрощення не дасть тобі спокійного життя, воно буде тебе просто з'їдати і вбивати зсередини. Найгірше, що може людина відкинута людьми зробити, це попробувати себе ще добивати сама.
Добивати. Тобі тяжко, тобі боляче, тебе відкинули. Не добивай себе. Обіда тобі не допоможе, вона тебе з того не витягне. Жаль до себе – це просто дьявольська стріла. Друзі, запам'ятайте. Як тільки приходить відчуття жалю до себе, можете сміло казати: відійди від мене, сатана. Ніколи Бог не дає жаль до себе, ніколи. Бог ніколи не являється автором оцього почуття жалю до себе. І я думаю, що кожен із вас уже мав змогу це на собі відчути по якихось питаннях життя. Чим закінчується жаль до себе? Апатія, депресія, розчарування в житті, деколи самогубство. Це все, що робить жаль до себе. Упаси Господь. Це відчуття допустити до свого серця. Що б не сталося, як би не склалось, упаси Господь починати себе жаліти. Тому що ми повинні розуміти, прийшов дьявол, і він пробує тебе і так пораненого добити до кінця. Жаль до себе, там нема Бога зовсім. Там є тільки дьявол. Тому, раз уже так сталося, що ти не дуже комусь потрібний, спасай свою душу. Не допусти обіду і не допусти жаль до себе. Я хочу вам сказати, Бог дає таку пораду, що в людей, які відкинуті всіма, є одна привілегія, яку не мають люди, які цього не переживають. Христос це теж пережив. Прийшов до своїх, а свої не прийняли його. Той, з ким я їв хліб мій, підняв на мене п'яту свою. Він це пройшов. Йому це близьке, він це знає зсередини, що відчуває людина, коли її відкидають самі близькі. Це Син Божий на собі іспитав, випробував. Знаєте, от хто був на морі, є на морі така страшна річ – вітер. Там нема плотів, нема хатів, вітер, коли набирає розгону на морі, це просто страшно. Но цей страшний вітер люди зуміли використати на свою користь. Вони створили паруса. І коли піднімається вітер, він дає безплатну енергію. Не треба бензина, не треба дизеля, не треба електрики. Вітер безплатно рухає кораблем. Люди використали те, що страшне, і те, що зло в деякому випадку, собі на благо. Як можна самотність використати на благо? Я прочитаю два місця Писання, як це Божі люди використали. І якщо хтось попав в таку ситуацію, зробити саме. 32 розділ книги «Буття».
24 вірш. І залишився Яків один. І боровся хтось з ним до появи зорі. І, побачивши, що не подолає його, торкнувся суглоба стегна його і пошкодив суглоб стегна у Якова. Коли він боровся з ним і сказав йому: «Відпусти мене, бо зійшла зоря», Яків сказав: «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». І сказав: «Як ім'я твоє?» Він сказав: «Яків». І сказав йому: «Відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш». І Яків йде назустріч своєму братові, розгніваному братові. Його чекає смерть. Яків розуміє, що йому потрібно залишитись самому. Я говорю про те, що людей залишили самих. Яків добровільно розуміє, що йому потрібно залишитись самому. Для чого? В нього 12 дітей, в нього 2 жінки, но Яків розуміє, що йому треба виділити час, щоб залишитись самому. Чому? Йому потрібно знайти Господа. Йому потрібно знайти лице Господнє. Йому потрібно умолити Бога, щоб Бог його захистив від смерті через його брата. І він добивається свого. Будучи сам, будучи на самоті, він отримує те, що просить. Друге місце, воно написано в Євангелії від Матвія в 14 розділі. Буду читати із 22 вірша. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І, відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті. І ввечері залишився там один. Біблія каже, що Божий син практикував це – залишитись на самоті. Коли ми бачимо життя таких людей, в яких повно друзів, постійно щось таке життя повне пригод, повне всякого різного, ми думаємо, які щасливі люди, яке у них насичене подіями життя. Но якби ці люди, у яких таке насичене подіями життя, звернули на себе увагу, вони би замітили. Пройшов рік, а Біблії в руках не було. Пройшов рік, а я не молився. А коли ж ту Біблію читати, а коли ж молитися, як в тебе таке повне подій життя? Воно забирає в людину можливість поєднатися з Богом і побути з Богом на самоті.
Тому, якщо так сталося, що тобі допомогли усамітнитися, це потрібно використати як вітер на свою користь. Не обіжатися, не жаліти себе, а попробувати це використати на своє благо, попробувати знайти Господа, попробувати увійти в Господа і в ньому отримати радість спілкування. Тому що люди в такому положенні, вони мають велику привілегію духовно зростати, читати Біблію багато, молитися багато, до тебе ніхто не йде, ти нікому не потрібний, ну і слава Богу. Ну і слава Богу. Почитаю Біблію, помолюсь, побуду на самоті в роздумах про Бога, вивчу англійську мову, навчуся грати на баяні. Стільки можна зробити, ніж плакати і жалітися. Я нікому не треба, всі мене відкинули. Можна пробувати бігати за кимось своєю «дайте мені любов, полюби мене такой, какая я есть». Воно не працює. Чим більше бігаєш за людьми і просиш у них любові, тим більше відразу до тебе в цих людей, це вже показує практика. І цього робити не варто. Краще зосередитися на своєму внутрішньому чоловікові і зосередитися на Бозі. Це дуже добре. Деколи, коли ходиш до школи, такі шкільні друзі. Я пам'ятаю школу, пам'ятаю технікум, пам'ятаю армію. Ми так клялися один одному про дружбу, про любов. Ми ніколи один одного не залишимо. Я недавно включив відео 20 років технікума, я навіть не пам'ятаю, як цих людей звали. От і вся любов. І якщо вони ще пам'ятають, як мене звали, то честь їм і хвала. Хлопців пам'ятаю, дівчат через одну. Все залишиться. І друзі залишаться, які сьогодні клянуться, що вони тебе люблять, і тобі, може, боляче, що відвертають від тебе лице своє. Воно все пройде, все закінчиться. І ти будеш забраний з цієї землі. Використай цей факт собі для блага. Шукай Господа. Розвивай себе. Розвивай себе. Я пам'ятаю, як я це вже ділився, одних сестричок я оплакував, бо їх заміж не то, що ніхто не брав, якось не складалося. Я вже бачу, роки підтискають. І я вже кажу, сестрички, мені вас так шкода, я буду за вас молитися. А вони кажуть, брат Іван, ви нас не оплакуйте, бо ми не померли.
А чого ви нас так оплакуєте? Кажу, так якось всі дівчата заміж повиходили, а у вас не складається. Вона каже, слава Богу, ми цей час використали для себе. Вони були і в Південній Африці, у Ерлоштегена. Де вони тільки не були. Вони не плакали. Вони своє положення використали для свого блага. Спитали одного мудреця, краще женитися чи краще не женитися? Він каже, як би ти не зробив, будеш жаліти. Ну це не всі так. Є люди, які жаліють, що їх не беруть заміж, потім жаліють, що вони вийшли заміж. Ну це не всі так. Коли ти не жонатий, використай це, там є свої бонуси. Коли жонатий, користуйся тим, там також є свої бонуси. Я коли був не жонатий, я міг собі Біблію читати по 4, по 5 годин кожного дня. Не хвалюсь, просто кажу як факт. Бо в мене була можливість. Не було дітей, які плачуть, не було нічого і нікого. І я читав, думаю, женюсь коли-небудь, будуть діти, будуть плакати, не дадуть мені почитати Біблію. А тепер читай, Іване, скільки годин. І я читав. І я використав цей час для свого блага. Деколи десь підчитаю, а так в основному ще звідтам пам'ятаю, бо багато читав. Використав це для свого блага. Не люблять тебе, ну то й слава Богу. Ну то й слава Богу. Бог тебе любить. Я закінчу словами, які Павло сказав. Він каже, всі мене залишили. Оказалось, що я нікому не потрібний. Дивіться, що в кінці написано, і на цьому буду закінчувати. Друге до Тимофія, 4 розділ із 16 вірша. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили, нехай не зарахується їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилося благовістя. Всі мене, каже, залишили, но Господь не залишив мене. Алілуя. І гірше буде, як тебе всі не залишать, а Бог тебе залишить. Це гірше. Бо стоїть тобі померти, і з тих друзів толку не буде ніякого. Ніякого. Гірше, як Бог залишає. Но Бог каже, якщо мама забуде своє грудне дитя, якщо всі від тебе відвернуть лице своє, я, Господь, написав тебе на долонях своїх, і я тебе ніколи не залишу. Я клянуся тобі, каже Господь, обіцяю, що я тебе нікого не залишу. Пам'ятаю бабулечку одну, сестричку, коли я тільки покаявся років 25 назад, Вона мені розказувала таке свідчення. Вона саменька жила, можливо, теж її гості не балували, але Бог давав їй з своєї сторони утіху. Вона каже, кожної п'ятниці вечором, коли заходить сонечко і наступає суботній день, вона каже, кожної п'ятниці у моїй кімнаті приходять два мужі в білому, три юнаки, і говорять зі мною. Бог посилав ангелів, щоб цю стареньку утішити. І вона каже, як тільки сонечко приходило до заходу і наступав день суботній, три мужі стояли в хаті і спілкувалися зі мною. Алілуя! Алілуя! Нема друзів, нікому ти не треба. Прийдуть посланці від Бога. І вони будуть говорити з тобою, вони утішать твоє серце. Тому не варто жаліти себе, не варто розчаровуватись в людях, а варто використати це для свого блага. Помолимось про це. Дякую тобі, Господи, що Слово Твоє має силу підтримати, Слово Твоє має силу утішити, Слово Твоє має силу зігріти любов'ю Господньою. Алілюя. Ти знаєш цих людей, Господи, про яких і для яких сьогодні Ти посилав це слово. Людей відкинутих, людей нікому не потрібних у міру різних причин. Ти, Господи, знаєш про них. Боже, прояви до них любов двічі, в два рази більше прояви до таких людей любов, щоб вони побачили, що якщо вони не потрібні нікому, Господи, Тобі вони потрібні. Ти знаєш про них, любиш їх і пам'ятаєш про них. Утішай, Господи, такі серця, які не утішили інші люди, але Ти, Господи, Духом Твоїм святим, алілюя, утішай такі серця, Авва Отче. Ти обіцяв, Ти клявся святістю своєю, що Ти не залишиш ні одну людину, яка тримається Твоїх доріг, яка не проміняла Тебе ні на що, Господі, в ім'я Ісуса благослови, утіш серця тих, хто змучений. Тобі слава, Тобі хвала, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.